Друзі, вітаю вас на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять інсайтів, які до мене прийшли за всю мою кар'єру криптана. Я думаю, ці ідеї вам набагато ширше відкриють очі на крипторинок в цілому. І перша ідея, це перший інсайт, це казочка або міф про якогось великого маніпулятора, про якогось великого большой папа, який керує весь цим крипторинком і від нього все залежить. Друзі, я більш детально розібрався з економікою, з макроекономікою і можу з певністю сказати, що крипторинком керує макроекономіка. А якщо бути більш точним, це ріст крипти, це як побічний ефект того, що відбувається з макроекономікою. Тому на цьому каналі ми так багато говоримо про процентну ставку в США, так багато говоримо про безробіття, так багато говоримо про інфляцію і про саме основне це ем два, Global Money Supply, тобто масив всіх грошей, які є в нас в світі, які надруковані. Не просто так на COVID, коли почався ковід дев'ятнадцять, включили печатний станок, і ми побачили шалений ріст там, з двадцяти тисяч до шістдесяти восьми тисяч доларів. Не просто так це все відбувається, і це не рішив собі якийсь великий большой папа чи таємний маніпулятор, який от прямо натиснув якусь кнопочку чи зробив два телефонні дзвінка, і крипторинок почав рости. Ні, це все є наслідком монетарної політики. В більшості своїй це є США. США якраз і керує. Тому, якщо вже когось і назвати маніпулятором, це якраз економісти США. От вони і управляють. Но не думайте, що м- їхній основна акцент це є наш крипторинок. Насправді це і дуже маленький, прям мікроскопічний ринок на зараз. І все, що відбувається, це є вже наслідком. І то, що ви бачите на графіку, це також є наслідок роботи макроекономіки, роботи економістам, які управляють. І їхня основна задача не крипторинок. Їхня основна задача для того, щоб тримати на плаву економіку, і для того, щоб економіка вона зростала. Тому викиньте собі з голови оці такі ідеї з маніпулятором. Ну, я розумію, що для креаторів, для тих, хто веде свій канал, це дуже така класна і легка, легкий спосіб пояснити то, чого вони не розуміють, просто сказати, що так вирішив маніпулятор і так все відбулося. Но, друзі, для того, щоб розуміти, що відбувається, я зняв ролик, який називається «Хто насправді маніпулює ринком криптовалюти». Ось, ось він. Раджу вам передивитися, там я по полочкам чітко розклав залежність між макроекономікою, між біткоїном, між рецесією.
Ви почнете на ці всі речі дивитися інакшими очима і на креаторів, на лідерів думок крипторинку ви вже будете розуміти, що насправді питання набагато глибше, чим їм так здається, друзі. Розбирайте самі, робіть свій власний research, тільки так ви зможете досягнути успіхів в цьому доволі суперконкурентному середовищі, як криптовалюта. Окей, два. Два – це у нас є локальні помилки не так страшні. Я назвав цей пункт. Давай я тобі поясню, що це означає. Локальні помилки не так страшні. Дивися, припустимо, ось є наш ефір, тижневий графік. Ось. І ти бачиш, от був пік, ми отримали падіння на майже на дев'яносто відсотків, тому однозначно, що вже десь дуже близько, або вже це і є наш е, дно. Тобто, дивися, отак, ти не бачиш майбутнього. Бо коли ти бачиш повний графік, ти по-інакшому сприймаєш його частину, бо ти розумієш, що пішов далі ріст. Дивися, от ти бачиш цей графік. Зараз є там дев'ятнадцятий рік. Так? Ось. З попереднього циклу ми отримали серйозне падіння на майже на дев'яносто відсотків, і далі ти бачиш підвищувані мінімальні, мінімальні значення, максимальні теж ростуть. От, то, що ми, в принципі, бачимо і зараз. Так? Абсолютно правильно починати набирати портфель, бо вже розворот підтверджено. Ось, тобто у тебе точка входу є, припустимо, по двісті, ну давай візьмемо по верхах двісті п'ятдесят доларів, так? Все. Ти сформував свій портфель, все кльово. Далі бачимо, що відбувається. А відбувається ось це. Коронадамп. І з твоєї точки входу ціна падає ще на шістдесят чотири відсотки. Так? Що і зараз відбувається, деякі активи в моєму портфелі, в приватному портфелі, також показують доволі суттєвий відсоток зниження. Так? І початківець або людина, яка не вміє впоратися зі своїми страхами, подумає, ну все, крипторинку прийшов кінець і пора за безцін продати свій ефір по скільки там, по сто доларів, коли ти купляв по двісті п'ятдесят, і тікати з того ринку, бо прийшов кінець. І це все підсилюється з різних джерел, що все, кінець, крипторинок ноль, все ноль, все погано. І слабкі руки тут і роздають свої активи. Задешево роздають свої активи, друзі.
Но, знову ж таки, це є помилка, чи це є помилка сформувати по двісті п'ятдесят, не знаючи, що буде коронадампом? Ну, коли ти вже бачиш коронадамп, да, можна визначити, що це помилка. Ну, це локальна помилка, бо тому що ти глобально зумів розпізнати і виявити, що дно пройдено, що ми отримаємо доволі сильне падіння, і вже на розвороті формувати портфель, ну, проблем немає. Помилкою глобальною, а не локальною, було розпродатися тут. Чому? Ну ось ти бачиш той графік, ти бачиш ту свічку. Ось, ось так. І мінус шістдесят чотири відсотки. Ну, не кожен психічно, психологічно зможе витримати ось таку свічку. Бо говорять там і двадцять, і тридцять доларів за ефір. Тоді хто які цифри міг назвати, називав. Там вже ніхто дуже себе не стримував в прогнозах в той час. Але що відбулося далі? Дивись. А далі відбулася така річ, що з твоєї точки входу ти міг зробити, ти не продав би на максимумах. Ну давай середина цієї проторговки, ось цієї зони. Ось, проторговка пішла, так? Візьмемо середину цієї проторговки. Бачиш, тисячу іксів. Розумієш? Тому локально не потрібно боятися таких помилок і таких просадок на шістдесят відсотків, вісімдесят відсотків без різниці, яка буде просадка. Якщо ти правильно виявив фазу ринку і ти зрозумів, що вже бичий, ведмежий тренд закінчився і починається вже розворот, і починається бичка, не бійся таких доволі локальних історій, як ось тут. Що в моменті, там, на кілька місяців, на місяць, на два, на три, ти терпиш нереалізовані збитки на там, сімдесят, на шістдесят відсотків, без різниці. Бо бачимо, в кінці ти отримаєш винагороду за свої страждання, за свій страх і за те, що ти вистояв таке сильне падіння, в кінці ти отримаєш винагороду, і винагорода цього однозначно вартує. Давай локально подивимося. Ось АП, новий проект. Так? Ось він. Він стартанув у двадцять другому році, ну то вже після піків. І е, зараз ти зайшов, ти побачив, що зниження вже завершене, бачиш, що мінімальні значення вони вищі, максимальні теж вищі. Все по техніці правильно. Ти залітаєш по два і два долари. І пізніше бачиш сильний, сильне падіння на мінус сімдесят вісім відсотків. Тобто з твоєї тисячі доларів мінус сімсот вісімдесят доларів ти бачиш нереалізовані збитки. І психологічно тим більше початківці витримати ось такий удар доволі складно. І він ще наслухався, що ми далі будемо падати.
Ще нижче, нижче. І продають, слабкі руки продають. Не, не піддавайся цим емоціям, бо тому що локальні помилки, знову ж таки, не так страшні, якщо ти правильно, глобально в циклі орієнтуєшся, тобто ти бачиш, що позаді тебе вже пройшов ведмежка і чекає бичий ринок. І на цьому проміж, проміжку часу можуть малювати що завгодно, падіння любі. Це не так важливо. Тобі просто треба just hodl. І чому я апи вибрав? Дивися, як швидко актив може відновлюватися. Ось бачимо, знову ж таки, піджим, трендова. І на сто сорок відсотків буквально за тиждень актив може відновлюватися. Тобто не піддавайся і не будь слабкими руками. Тому що локальні помилки, вони просто пересидіти, перетерпіти їх. Це єдиний, єдиний вихід. І давай залишимося вже на тому графіку. Так? Хочу поговорити з тобою про exit plan, тобто план, по якому ти будеш виходити з ринку. Це супер важливо накинути собі свої стратегії на бичий ринок. Моя помилка в минулому циклі полягала в тому, що в мене не було такого плану, все росло, в мене була ейфорія, все скоро там сто тисяч, скоро все кльово. Я піддався, піддався цьому флуду, цьому хайпу, і я не зафіксував біткоін на тих значеннях, яких вартувало би зафіксувати, бо тому що в мене не було екзит-плану. В цьому циклі вже я, звісно, мій рівень як криптана виріс, у мене є цей план. Тому я і в своєму телеграм-каналі стільки починаю вже постити ідеї по різним активам, і де я очікую максимальне значення на цей ведмежий ринок. І доходячи до тих значень, потрібно продавати актив. Через силу, можливо, ламаючи себе через коліно, бо всі будуть говорити, біткоін мільйон, біткоін п'ятсот тисяч. Ні, в тебе повинен бути твій власний екзит-план, і доходячи, потрібно продавати. Потрібно різати золоту курку, яка, потрібно різати курку, яка несе золоті яйця, бо тому що дуже скоро це все може перетворитися в ніщо. Ти в момент крипторинок може обвалитися на п'ятдесят-сімдесят відсотків і все. І знову на кілька років ми погрузимося в бичий тренд, друзі. Це супер важливо і це моя помилка з минулого циклу, тому я вже з свого досвіду, зі своїх помилок ділюся з вами, і супер важливо мати цей екзит-план. Плюс в своєму телеграм-каналі я багато починаю вже постити ідеї по максимальних значеннях по різним активам, якраз цей bull target.
Тому, якщо ти хочеш слідкувати за моїми прогнозами середньостроковими і вже на максимум бичого ринку, підписуйся на мій Telegram-канал. Четвертий пункт і четвертий інсайт, який до мене дійшов за всю мою кар'єру криптана, це плануй свою стратегію на кілька циклів вперед. І не зациклюйся на доходу в доларі. Ти повинен оцей масив грошей, який ти зафіксуєш, який ми, надіюся, разом з вами зафіксуємо, на цьому булрані ти повинен на них дивитися в розрізі біткоїнів, які ти зможеш купити на наступному ведмежому ринку. Тобто зараз образно я вже прицілююся, який в мене буде масив, який масив доларів я зафіксую в цьому циклі, і я вже його бачу в призмі того, скільки я зможу купити біткоїнів в двадцять шостому — двадцять сьомому році. У мене вже є плани, які я бачу мінімальне значення біткоїна і скільки я зможу купити. Бо тому що тільки з такою стратегією ти зможеш дійсно зробити великий капітал на крипторинку. Тільки дивлячись на цикл вперед і тільки дивлячись свій дохід в біткоїнному еквіваленті, ти зможеш зробити дійсно, е, ти зможеш зробити дійсно великі гроші, дійсно зробити актив, який поміняє твоє життя. І це єдиний легальний спосіб зробити, ну, не побоюся слова, мільйони доларів. Но це і довгий шлях. З циклу в цикл, це чотири, чотири, чотири плюс роки, це не є швидко. Но ти повинен дивитися глобально, не тішити себе, о, там, в кінці двадцять четвертого — двадцять п'ятого року зафіксуйся, на тому життя закінчиться. Ні, на тому життя не закінчиться, на тому тільки все почнеться. Бо тому що треба буде думати далі двадцять шостий, кінець двадцять шостий, двадцять сьомий рік, по скільки, по якій ціні ти будеш відкупляти біткоін. У мене вже є, я вже будую моделі не на пік, а я думаю далі. Я думаю на... Мене більше цікавить навіть, не на поскільки я продам е, біткоін чи актив, мене вже більше навіть цікавить, оскільки я буду відкупляти біткоін в наступному ведмежому циклі. Тому такий далекостроковий план, тільки він зможе зробити тебе дійсно багатою людиною. І це легально. Бо нелегально, я думаю, є багато варіантів, але <laughs> це є криптоканал на YouTube, далеко не про це. Ми тут все працюємо, опираючи на наш досвід, на наші знання, і так ми поступово, поетапно будуємо свій капітал. І п'ятий, це також він перетинається з, з, з четвертим, це про трейдинг. Трейдинг проти інвестування. Що це є суперскладна задача, що це є суперскладна задача. Ну, я говорю з своєї колокольні, говорю з свого погляду, як я це бачу, і в моєму розумінні тільки на інвестиціях ти зможеш прогнозовано заробити насправді великий капітал, друзі. Тільки інвестиції. І недаром Мішель Сейлор з MicroStrategy, він сказав, що торгувати біткоін – це є признак не дуже великого інтелекту. Я не хочу зараз обідати трейдер ні в якому разі. Я зараз говорю тільки про свій погляд на ринок і про те, що насправді капітал, і не просто так найкрутіші фінансисти в тому світі, тот же C E O MicroStrategy, він ж не торгує біткоін. Якщо б дійсно існувала суперстратегія, яку прям зайди в Інстаграм, там, не дай Боже зайти на якийсь е, аккаунт криптана, тобі відразу будуть бити реклами там плюс сто відсотків до кінця місяця, там, гарантований дохід з, інвез... з трейдинг, трейдинга по біткоін і так далі. Ну, давай скептично і прагматично подивимося на ситуацію. Якщо б існувала якась суперстратегія, не було б інвестор і MicroStrategy би не закупляла біткоін і не ходила, не тримала її як актив стільки років. Вони би торгували, вони би просто зняли весь Wall-Street, засадили би трейдерами, навчили би їх стратегії і так би працювали. Но великі гроші робляться через інвестиції. Тільки так. Тому, друзі, будуйте свій план, і план повинен бути на цикл вперед. Ви повинні далекоглядно дивитися, що ви будете робити через два-три роки. Тільки так можна заробити насправді великі гроші, і це буде life-changer, тобто то, що поміняє ваше життя. Я надіюся, що такі інсайти були для вас корисні, і це заставить вас задуматися над своїм поглядом на крипторинок, на свій погляд на будування свого капіталу довгострокового, і ви зможете почати робити свої власні research, тобто дослідження, як будувати свій капітал, друзі. Цей канал вам допоможе дати базові ідеї. Я ділюся своїми базовими ідеями, всі мої ідеї підтверджені, чи дослідженням, чи моїм досвідом. Тому раджу вам підписатися на цей канал. Плюс ваша підписка, ваш коментарій допоможе ранжирувати це відео вище. І мені, креатору, звісно, буде приємно бачити, що нові люди підписуються на цей канал і що є результат моєї роботи, друзі. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.